Ну як же ти не знаєш, Улю? Ти ж з ним в кіно ходила?
Вчора і завчора.
Зельтерську воду пила?
Навіть із сиропом.
Печення він тобі купував?
Аж 5 гринок.
Ну і ти не знаєш, чи закохався він, чи...
Стривай, Рино, я скажу. Ну, як пили ми після кіно воду, я на нього глянула отак, він на мене отак, сказав, що по-українському завжди чоловічками звуть.
Українську. Ну,
А як ішли ми додому, я, ти знаєш, спотикнулась, а він, хоч би тобі що, спитав, чи не читала я думи про втечу трьох братів. От, каже, де збереглась українська мова.
Ну,
А як ішли ми додому і біля воріт уже розставалися, він мені сказав: ваше прізвище Розсоха. В Розсохах, каже, є 4 зірки, то криниця, далі 3 зірки, то дівка пішла з відрами, а потім подивився мені в очі глибоко-глибоко.
Ну,
Попрощався і пішов. Рино, ти не скажеш, як він чи хоч трохи закохався, чи...
ой, яка ж ти дурна, та це я в тебе питаю, в тебе!
Як я дурна, а ти розумна, то скажи мені, що б ти зробила, коли б ти була я, а я ти? Себто він тебе отак додому проводжав.
Коли б я була ти, а ти я?
Так.
А...
Ага, і ти б не знала, що сказати.
Звичайно, бо коли б я була ти, я би теж була дурна.
Як так, то я тебе більше не питатиму, і ти мене не питай.
Олюню, золотку, ну не серце, бо я й сама не знаю, що сказати. Але знаєш, мені здається, ти кажеш, він заглянув тобі в очі, як пили зельтерську.
Що? Так.
І біля воріт як проводжав.
Глибоко заглянув.
Мені здається, він закохався.
Та що ти кажеш?
От на. Добре, що ти сьогодні наділа більш прозористі панчохи за новою модою. Вони й на колір такі кращі, якісь манливі, теплі.
Та що ти кажеш?
Кажу, кажу і кличу Моку.
Рино, хвилинку.
Моко, тебе на хвилиночку просить Уля.
Це ви?
А ви думали, хто?
Думав, що це ви.
А я по книжку до вас.
Серйозно? Дуже радію вам, Улю, по яку?
Взагалі, по-українську.
А вам з яких дати? З поезії, з прози чи з наукових?
А це у вас яка?
А це з історії української літератури.
Гарна книжка в палітурках і, здається, з золотим обрізом.
А знаєте, Улю, як по-українськи сказати золотим обрізом?
А ну як?
З золотими берегами.
Надзвичайно.
Правда?
Правда, фартух дорогий, золоті береги. А як сказати по-українському чулки З кайомкою, ось такі, як у мене.
Панчохи з берегами.
Надзвичайно.
Або от іще можна сказати, що миска з берегами, або вдався берега чоловік. По-російськи звучить як на произвол судьби. Ах, як ще ми погано знаємо українську мову. Ось, наприклад, ми кажемо, потяг іде третьою швидкістю. А треба казати не швидкість, а погін, розумієте? Потяг іде третім погоном. Ось яка вона синонімічна. От, наприклад, одне слово говорити має понад 30 синонімів. Говорити, балакати, торочити, бубоніти, дзенькотіти.
Я Воронова Козинова. Ваш папа наняв мене показати йому кілька лекцій з правильних произношень.
Мій папа? У мене немає папи. Він помер.
Помер? О, Боже мій, яке нещастя! І це так несподівано раптом, Боже мій. Ще завчора він мене просив прийти і показати йому кілька лекцій.
Мій, то, напевне, був не мій папа. Мій папа вже 3 роки тому як помер.
Вибачте, я, напевно, туди потрапила. Хоча адресу добре запам'ятала. Холодна гора, Ская, вулиця номер 27, квартира з...
Може, Мазайла?
Так, Мазайла. Він ще казав, що не треба запам'ятовувати прізвище, бо не сьогодні-завтра змінить його на інше.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син? Вибачте, я не знаю. Хоча ви дуже похожі на вашого папу. Боже, як похожі. Скажіть, змінили ваше прізвище?
Все, однині в мене немає папи.
Як ви сказали?
Нема, кажу, нема!
О, жду вас, жду.
Вибачте, вийшло таке непорозуміння. Сказали, вас нема, ви вмерли?
А так, проходьте. Мокію, я матиму з бароновою Козиною ділову розмову. Мені потрібна ця кімната.
І я вже була повірила, що ви вмерли.
Проходьте, так.
Ні, ні, не дам, не дозволю. І жодної лекції правильних произношень. Ось бачите, Олю, тепер наскільки я самотній. Три дня, а нема такого слова українського промовити. Тепер як одлюдник у пустелі, як копійка у старця. А якби у мене був друг такий теплий, щирий.
А як буде у вас подруга тепла й щира, навіть гаряча.
Ах, Улю, мені ще хотілося вам давно сказати.
Що?
Ще тоді хотілося сказати, коли ви пили зелтерську воду.
Що?
Улю, давайте я вас українізую.
Он ви що? Ні за що?
Улю, ви ж українка.
Боронь Боже!
У вас прізвище українське, Росоха, то ви українка.
Ні! Серйозно? Ні!
Науково серйозно, у вас губи, очі, стан, у вас все українське.
Серйозно?
Ось дивіться, індекс короткоголовості. В українок 89. У вас також 89, ви українка, Улю.
Серйозно?
Серйозно. Ви, вивчивши мову, станете не те, що більш освіченою, ви станете більш культурною і корисною громадянкою.
Українізуйте моко.
Ви уявляєте, я навіть мух наказав вибити. Прошу, сідайте, починайте нашу лекцію.
Починати? А боже мій, починати. А може ви почнете?
Та ні, ні, ви тепер моя вчителька, починайте ви.
За 10 років так одвикла тут, що й не можу почати. А боже мій, не можу.
Та починайте так, як ви колись були молодою.
Молодості. Відомство імператриці Марії Теодорівни, пам'ятаю, всі ви починали молитву. Пам'ятаєте молитву перед навчанням?
Молитву. Так, так, стривайте. В нас ще її співали всі разом хором. Так, добре, в мене є молитва. Давайте помолимося перед нашою лекцією. А Господи, преблагий Господи, преблагий Господи, і зашли нам благодать Духа Твого Святого, дарствующего и укрепляющего наши божественные силы, дабы внимание преподаваемому учению, возросли мы Тебе, нашему Создателю, во славу родителям же нашим,
Утешение.
Церкві вчи.
На пользу. Садіть. Як вам здається, я співаю часті молитву по школах?
Та навряд.
А я ще пожду, жду, жду. Так, відкривайте книжку на сторінці 47.
Ага, знайшов.
Читайте вірш сінокос, читайте виразно, гарно, вимовляючи кожне слово.
Пахнет сеном над лугами.
Ні-ні, не над лугами, а над лугами.
Над лугами.
Над лугами.
Над лугага.
Га.
Га.
А боже мій, та в руській мові букви Г немає, є тільки звук Г. І то мовляється в слові Бог.
Та знаю, оце саме гей моє віковічне прокляття. Як Каїнове тавро.
Не хвилюйтесь, милий, в очі не давайтесь.
Ой, скільки я вже сам пробував у розмові казати ге.
Ге?
Та, і не міг ніяк це говорити. Та й ви мене, певно, що не навчите.
Ах, боже мій, та це ж єдиний тепер мій заробіток, ге. Самим ге я тепер і живу. Ну постарайтесь ще раз, голубчику, не над лугами, а над лугами.
Над лугами, над лугами.
Гамі.
Гами.
Га.
Га.
Ой.
Прочитайте, Улю, оцю народну пісню. Читайте голосно, виразно і тільки так, як у книжці написано.
Брат і сестра під горою над криницею.
Не під горою, а під горою. Там написано під горою. Читайте, будь ласка, як написано.
Під горою.
Під горою, го.
Під горою го.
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 Та де ж там, Улю, го, коли в книжці го стоїть? Взагалі в українській мові ми рідко коли звук Г подивуємо. Хіба в таких словах, як гуля, гава, герлига, а так то скрізь Г кажемо.
Стривайте, стривайте, я знайшла секрет, як вас навчити. О, боже мій, знайшла. Ось так, читайте і де Г стоїть, там малюєте К, К.
Каке.
Так, читайте.
Пахнет сеном над луками, песней, песней душу веселя, бабы с граблями рядами,
Так. Пісні. Не з граблями, а з краплями.
з граблями,
Та ні, у вас тепер не ге і не ке. Треба казати не з краплями, а з краплями.
с краплями, с краплями рядами.
Ні. Так.
Ходят сено шевеля, там сухое уберегают мужички еко круком.
Не єко, а єво.
Як та? Тут же стоїть буква Г, себто К, а не В.
В інтелігентній мові вимовляють єво, і не єхо, і не єко.
Стривайте, я теж знайшов секрет, як вас навчити. Знайшов. Ось як. Читаючи, вимовляйте Г, як Х. Ну, Улю.
Під хорою.
Приблизно так.
Під хорою над криницею.
Улю, як у книжці написано, над криницею, цею, е. Скажіть, Улю, паляниця.
Паляниця.
Так, вірно. Раз паляниця у вас вийшла, це знак того, що скоро навчитеся мови.
Серйозно?
Серйозно.
А що таке паляниця?
Український білий хліб.
Ха, а я й досі не знав.
Отож і горе, що їсте, а не знаєте. Читайте, Улю, далі.
Ево круком навоз вилами кидают, воз растет, растет, как дом.
В ожидании.
Ожидание. В ожидании конь убогий, точно вкопанный стоит. Уши врозь, дукою ноги, как будто стоя спит.
Так.
Только жучка.
Толька жучка.
Ага, це значить жучка звуть Толя, Толька.
Так, прекрасно.
То взлітає, то ниряє, скаче, лая в попихах.
Ну от, прекрасно.
Господи, у такому сказать маленькому віршикові така сила правильних произношень.
Запишіть їх, далі ще буде більше.
Запишу на папері і собі на серці.
Читайте далі.
Під хорою над криницею хорювали брат з сестрицею.
Так.
Хорювали, обнімалися, слізоньками умивалися. Ходім, сестро, горою, скинемось травою, ходім, Прощись степами, розвіємось цвітами.
Так. М'якше, м'якше, цвітами.
Цвітами.
Прекрасно.
Розвіємось цвітами, будуть люди квіти рвати, та нас будуть споминати. Оце скажуть та травиця, що брат рідний та сестриця.
От вам і маєш, та чого ви, Улю, чого?
Дуже жалісно, таке маленьке, і яке ж жалісне.
Ну, заспокойтесь, Улю, заспокойтесь. Скажіть п'ятниця.
П'ятниця.
А боже мій, що це таке?
<laughs> Та ж це ж по-їхньому зветься українізація.
Ой, що це таке?
Зачиняють двері, це ж русифікація.
З об'єктивних причин, на жаль, нам доведеться припинити нашу лекцію. Але зараз попрошу вас, перевірте, будь ласка, те, що я написав. Наприклад, замість К, Г, замість Г, В, П, Б. Ну, наприклад, бахнуть сеном Єву над лувами.
Ні-ні-ні, ні, все треба не так. Я краще сама запишу. Замість Г, Г, замість К, Х, Б, П. А боже мій.
Завтра, Улю, відбудеться наша друга лекція при очинених дверях. І запишіть собі, будь ласка, що замість Г, Г вживаємо. У криницю його, у криницю!
Це мене?
Тільки тебе!
У криницю?
З новим прізвищем!
З новим прізвищем?
З новим прізвищем у криницю!
Чуєш, боже мій, починається катастрофа! Катастрофа! Що робити? Підожди.
Ти справді серйозно міняєш наше прізвище?
Так, я справді серйозно міняю наше прізвище.
Ти міняєш наше прізвище справді серйозно?
Серйозно міняю наше прізвище.
Ти!
Я! Я вже не Мазайло.
Мазайло! Та хто ж ти тепер?
Поки що ніхто, але я буду.
Тьотя Мотя приїхала! Тьотя Мотя приїхала!
Слава Богу! Слава Богу! Спасителька наша приїхала!